Увільнити від тимчасового виконання обов'язків, представити колективу, владі нового начальника Острозького відділу поліції. Лейтенанта поліції Холода Едуарда Васильовича, який прибув з Департаменту патрульної поліції Національної поліції, призначити начальником Острозького відділу поліції Головного управління Національної поліції Рівненської області. Напрямку. Так що я думаю, що вам, Богдан Михайлович, якраз начальника Острозького відділу поліції, начальника сектору кримінальної поліції Ярового Сергія Сергійовича і тимчасово покласти обов'язки заступника начальника Острозького відділу поліції на майора поліції Лисуху Святослава і призначити на посаду заступником начальника Острозького відділу поліції. То, що хтось там буде говорити, що молодий лейтенант, це нічого не означає. Поки він визначиться, кого він буде бачити на цій посаді і придивиться. І
Тобто, в кого буде натхнення, хто хоче працювати, незалежно від того, хто сидить зараз на цьому місці, де я. Я надіюсь на ваше розуміння, співпрацю, і я буду зі своєї сторони намагатись якомога зробити так, щоб вам було комфортно працювати.
питання. Якщо ні, тоді давайте, щоб довго не.
Кулемети теж, бо ми там прописали, що і учбові стрільби.